Ну а далі більше будемо говорити про новинки, які зовсім скоро, сподіваємося, запрацюють у нашому місті. Театр імені Старицького стане доступнішим, адже там планують запровадити аудіоопис вистав для слабозорих та незрячих відвідувачів. Про те, як це буде працювати і зараз на якому етапі роботи, поговоримо із автором та керівником проєкту аудіоопису театральних вистав, аудіоописовим коментатором Любомир Покотило доєднується до нашого етеру. Вітаю вас, пане Любомире, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Давайте спершу ми познайомимо глядачів взагалі з цим терміном аудіоопис. Що це таке, як він відбувається?
Так, власне, ця послуга аудіоопису, вона давно працює за кордоном. Зокрема, це словесний голосовий опис того, що відбувається на сцені. Це якщо йдеться про театр. Окрім цього, ми також коментуємо і спортивні змагання, і озвучуємо фільми. Ну, якщо йдеться про саме цей проект, він вже має певне продовження, адже два роки тому такий проект ми запроваджували в Києві, в Молодому театрі, в театрі на Печерську та Київській опері. І саме вирішили розширити свою географію, аби театри в Вінниці, Хмельницькому та Рівному мали таку систему у себе. Його мета – зробити, як ви правильно сказали, театр більш доступнішим, аби до перформативного та сценічного мистецтва глядачі з порушеннями зору мали змогу долучитися якнайповніше. Зокрема, окрім аудіоопису, над яким ми зараз працюємо, зараз ми, власне, створюємо текст і готуємось вже до першої постановки, яка відбудеться вже в цю неділю в Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі. Це буде вистава «Кайдаші». Запрошуємо глядачів на цю виставу. Наш проект передбачає також комплексний підхід, це аналіз бар'єрів, які є, скажімо, в незрячого чи слабозорого глядача, коли він ще тільки збирається в театр.
Угу.
Ми плануємо проаналізувати інформаційну доступність театру. Це зроблять наші фахівці, і вже днями відбувається навчання працівників театрів. Вони якраз проходять тренінг техніки супроводу та комунікації з глядачами з порушеннями зору, аби вони могли вже повною мірою якби зустріти цих глядачів на, під час показу вистав.
Щодо театру імені Старицького у Хмельницькому, наскільки він є доступним станом на зараз і які зміни необхідні, аби ми побачили і люди змогли, власне, більше користуватися і бачити, і чути вистави в театрі?
Ну, наші спеціалісти зараз тільки якраз ознайомлюються, з, власне, з, вивчають, досліджують цю е, проблематику.
Угу.
А якщо говорити про е, саме наш проєкт, ми вже е, проаналізували з технічним персоналом, з головним режисером театру, як буде відбуватися аудіопис.
Угу.
Ну, зокрема, глядачі, які прийдуть на виставу, вони перед виставою отримують, ну, приблизно от такі пристрої, приймачі. Вони візьмуть їх з собою в глядацьку залу з одним навушником і будуть слухати, що, по-перше, відбувається на сцені, а коментатор буде їм пояснювати, власне, ті речі, які вони не бачать. Це якісь дії акторів, це кольори, це декорації. Тому глядач матиме змогу повністю, якби, заглибитись в цю виставу і зрозуміти, що відбувається під час показу вистави. Ну, зазначимо, що в рамках проєкту також вже було видано певне видання, брошуру. Ось така брошура, називається «Доступний театр». Працівники обласного театру, музично-драматичного театру імені Старицького вже отримали цю брошуру. Авторка Юлія Патлань, де дуже детально розказано, як комунікувати з людьми з порушеннями зору, власне, термінологія про те, як не вживати мову недискримінації. Тому я думаю, що в театрі імені Старицького все буде чудово, і все буде гаразд. Ми запровадимо цю послугу. І не тільки Кайдаші, а й ми обираємо далі ще наступну виставу у співпраці з адміністрацією та творчим колективом театру, яка буде надалі е, йти в стінах Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру.
Щодо техніки, окрім цього пристрою, який ви нам щойно показали, чи потрібне ще щось, що необхідно для того, аби все це спрацювало?
Ну, це що стосується глядачів. А відповідно ще потрібен тільки мікрофон, який є в коментатора, який сидить в певній рубці. Ми це перевірили, все чудово працює, він бачить сцену, відповідно він коментує, і ніхто нікому не заважає, ні коментатор глядачам, які перебувають в залі, ні глядачі, які мають ці пристрої, вони собі слухають, не перепитують сусіда, що відбувається на сцені. Тому, власне, це і вся технологія, яка буде працювати і, як то кажуть, без жодних порушень спокою інших глядачів.
Відомо, скільки таких пристроїв буде у театрі Старицького станом от на ці вихідні?
Ну, ми зараз е, плануємо е, запросити, ну, тестово до двадцяти осіб на цю виставу е, і протестуємо, як це буде працювати, аби далі зрозуміти, як нам далі буде запрошувати яку кількість осіб.
Щодо процесу створення аудіоопису, тому що насправді процес дуже цікавий і особливо коли про нього багато не знаєш, хочеться зрозуміти, як це працює. Чи багато потрібно часу для того, аби зробити аудіоопис вистави?
Ну, ми вже раніше розпочали роботу, звісно, над е, цією п'єсою, продовжуємо е, також зараз її е, опрацьовувати у співпраці з акторами та творчим колективом театру. Окрім цього, в нас будуть е, редактори, е, які мають е, досвід у цій роботі. Ми протестуємо повністю цю виставу напередодні самої, самого показу.
Е, та людина, яка буде озвучувати все це, яке вона проходить навчання, чи має вона мати теж театральну освіту, чи це актори, чи хто це, хто це доєднується до озвучування?
Ну, це е, чудово, якщо актори будуть озвучувати, відповідно, буде е, певна стилістика голосу, і вони будуть е, якнайкраще доносити інформацію глядачам. Актори також зараз проходять певне навчання, ми зараз опрацьовуємо е, цю технологію. І, відповідно, е, я думаю, що глядачі матимуть е, якнайповнішу інформацію щодо вистави.
Щодо е, емоційного супроводу, чи має він бути емоційним насправді? Чи це мають бути не сухе таке озвучування просто тих фактів, які відбуваються на сцені, а аби більше людину занурити в саму атмосферу, має бути підключені емоції?
Ну, насправді, головним це є, звісно, вистава. Це є постановка, постановка режисера, гра акторів, тому що глядач приходить на виставу, а аудіописовий коментар – це радше супровід, це доповнення до цієї постановки. Відповідно, він не має перебивати мову акторів, не має заважати. Ну, звісно, емоції потрібно буде вмикати коментаторові, який буде озвучувати текст, і, відповідно, до жанру вистави коментувати те, що відбувається на сцені.
Чи це буде аудіоопис в режимі наживо, чи це будуть записи, до прикладу, до кожної з вистав, які потім будуть просто вмикатись?
Якщо, скажімо, ми можемо, опрацьовуючи фільми, зробити це в записі і потім запустити певну аудіодоріжку, то, скажімо, спортивні змагання чи театральна постановка працює тільки онлайн, тому що кожна вистава є унікальною і, відповідно, навіть одна і та ж постановка матиме якісь свої відтінки, свої е, хронологічні відмінності, свої костюмні якісь вирішення, ймовірно, в наступних постановках. Тому це все відбувається онлайн. Ну, скажімо, як ми працюємо на спортивних змаганнях.
Угу.
Ну, от, наприклад, ми також е, е, озвучуємо от сьогодні, прямо сьогодні вже на інтернет-радіостанції УТОС, Радіо Гомер є така, е, у нас буде аудіописовий коментар матчу національної збірної України з футболу. Тобто це все відбувається наживо.
Столиці вже працює кілька років, так, цей аудіоопис. Чи збирали відгуки про те, як людям, чи яких змін вони хотіли, чи ви адаптовуєтеся під ті відгуки, які, власне, звучать від тих, хто отримує ці послуги?
Ну, безумовно, ми збираємо відгуки, збираємо їхні враження, збираємо е, від клієнтів їхні побажання, і тому е, їх використовуємо потім в подальших, е, подальшій роботі. Ну, звісно, є якісь свої нюанси, які, ну, це технічні нюанси, але ми їх використовуємо потім під час зауважень глядачів, але зазвичай враження були якнайкращі. Скажімо, в Києві навіть приїжджали до нас ціла делегація з Білої церкви, аби подивитися виставу. Тому я вважаю, що така послуга необхідна в кожному театрі. І я думаю, що Хмельницький театр тільки продовжуватиме постановку інших вистав з аудіописом надалі.
Зараз ви говорили, що у театрі Старицького «Кайдаші» вистава, вона стала першою для аудіоопису. Чи можна на її прикладі якось розповісти, які саме моменти озвучуються?
Ну, озвучується насамперед те, що не бачить глядач. Це якісь міміка героїв, якісь рухи, це кольори обов'язково, це жести, це переміщення по сцені, це декорації. Ну, власне, ці моменти, які він не бачить, а решта мови героїв він чує.
Угу. Зараз чи обираєте ви вже наступну виставу і чи знаєте, якою вона буде в театрі Старицького для аудіоопису?
Ну, поки ми на стадії, так би мовити, перемовин і вирішення цього питання з головним режисером театру, паном Дмитром Гусаковим, ми якраз думаємо, працюємо і найближчим часом вже визначимося з наступною виставою.
Угу.
А чи були критерії за тим, як ви будете розширювати проєкт «Доступний театр»? Чому це саме Рівне, Хмельницький і Вінниця?
Ну, цей проект запровадження послуги аудіопису в обласних театрах Хмельницького, Вінниці та Рівного, він працює за підтримки Українського культурного фонду. І надалі важко сказати, ми поки, поки ми працюємо власне з цими театрами, вони радо відгукнулися. Адміністрація театрів хоче мати в себе таку послугу, тому ми працюємо саме з такими театрами.
Чи в перспективі ви будете працювати над тим, аби усі вистави театру мали аудіоопис?
Я думаю, це було б ідеально для театрів, коли глядач з порушеннями зору, він зможе собі обирати виставу. Я думаю, що це така перспектива буде щодо інших вистав. Ну, нові постановки будуть, я думаю, це глядачеві буде цікаво.
Ви згадували про футбольні матчі, також ми проговорили про вистави. Що ще входить до цього переліку, хто має е, цей аудіоопис?
Ну, це, як я вже зазначив, це якісь і документ, фільми, зокрема, те, що стосується кінопродукції, відеопродукції. Ну, в усьому світі різноманітні заходи проходять за аудіописом. Наскільки я чув, навіть от похорон, похорони озвучують, похорон королеви Єлизавети в Британії, де в Британії, де саме це, ця послуга дуже розвинута, там було, була така послуга надана. Тому він в різноманітних сферах. Власне, описувати можна все, те, що надається до опису, і те, що людина потребує, яка перебуває на тому чи іншому заході і потребує якогось коментаря, аби їй більше зрозуміти, що відбувається.
Скільки над цим людей працюють? Чи велика це команда і хто входить сюди? Чи це коментатори, чи це також люди, які працюють із технікою?
Ну, в, в нашому проєкті зараз працює десь біля десяти осіб. Це є експерти з архітектурної доступності, це експерти з інформаційної доступності, також редактори. З технічної, з технічного боку ми беремо більше консультативні. Ну, там, власне, з обладнанням ми вже знаємо, як потрібно працювати. Ну і це представники театрів, які нам допомагають, дуже радо відгукуються і активно беруть участь в запровадженні цієї послуги в кожному з трьох театрів у Хмельницькому, Вінниці та Рівному.
Чи ви знаєте точно цими вихідними, коли відбудеться вистава, аби ми запросили глядачів?
Я не впевнений, що це вісімнадцята година, початок вистави «Кайдаші» у театрі імені Старицького.
Насправді ми бажаємо вам, щоб усе вдалося, щоб усе пройшло добре, і пишаємося те, що Хмельницький увійшов в трійку міст, де реалізується цей проєкт. Дякуємо вам, пане Любомире, що ви доєднались до нашого етеру та розповіли усі деталі того, як це буде працювати. Тож, нагадаю, автор та керівник проєкту аудіоопису театральних вистав, аудіоописовий коментатор Любомир Покотило був з нами на відеозв'язку.
Дякую вам.
Дякую.
Всього доброго.